Сьогодні представляю монету дві копійки тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Копійка мідна. Знайшов я її на копі, почистив, помив з милом і почистив щіточкою. В непоганому сохрані. Такий має вигляд. Так, а тепер глянемо, яка ціна на цю монету на сьогоднішній день. Ціна, як бачите, від шістдесяти одного до двадцяти тисяч гривнів, вірніше рублів. шістдесят один мінімум, <clears throat> максимум двадцять тисяч рубліків. Це на сьогодні двадцять четверте дві тисячі сімнадцятий рік. Така монетка.